Де вітер, де вітер? Молодець. Там накривай! Ромчик, бачиш? Скільки без м'яча? Точно давай! Розрізай пасом, низом, верхом, довго давай. Ну ні туди, ні сюди. Четвертий твій, Олежик.
А ви стоїте на своїх позиціях. Чи то ми програємо середину?
Не можу так Я теж, я теж фланг іду, блядь, за своїм
Ну ближче підійти, от іменно.
Ні, на, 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 вони ще,
гравцем.
Туди відправити. Я йду вище до цей, а опорний сідає на моє місце.
ні, вони ще ці. Блядь, ну це, ну...
Вже Васюта за спиною виходить суперника, і мені приходиться, блядь,
Стасік, вони біля нас грають, Стасік і Буба.
Давайся, блядь! Тома! Він йде, ти йдеш далі! Ти показуєш, що бігаєш, він біжить, ти зупинився, ти в праву ногу, вже стінку граєш. Слабо, дуже слабий рівень.
Саш, та перекидуй. А чого втікаєш вправо? То бий справа, як вправо втік.
До такого моменту, а ти його не можеш зробити.
Та я його, я йому будемо розрізати.
Не лупи, ми... Полі зійшов з поля, жовта карточка.
Е!
Але для чого ви поперед просите не сходити?
Ні, та то звичайно.
Ромчик, ну я дам тобі таку червону.
То звичайно по-людськи не можна давати.
Реф! Можна спитати?
Кажіть, кажіть.
Чому там, коли тримає, це жовта карточка?
Ви маєте свою думку?
Іграйте через ромб! Сяд! Сяд! Через ромб іграйте! Міняти Да.
Шума заїбався і це, вони стоять, вони не просять.
Ні, я маю на увазі, що сяд йде вверх, і ви між собою там, деколи ти маєш лишитись тут, і через центр розрізати тобі.